У селі Смиківці відбувся футбольний турнір, присвячений пам'яті загиблому воїну Артуру Харіву. Захисник героїчно загинув у січні 23-го року на Луганщині. На захист батьківщини воїн став з перших днів повномасштабної.
Служити він пішов з першого дня війни, зранку оголосили, ввечері він вже пішов на службу. Я є вдома. Кажу, ну хто, як не ми, ну все рівно, як не сьогодні, то через тиждень, ну все рівно я піду, то я йду вже сьогодні. І він з першого дня пішов в тайфун.
Мама загиблого героя згадує, Артур був завжди життєрадісним та активним. У школі займався велоспортом. А от любов до футболу з'явилася ще у самому дитинстві.
Він коли ще був маленький, дідусь його постійно брав, йому вже було 3 рочки, коли він вже от міг його посадити на велосипед до себе, він постійно його брав кругом на футболи, там по селах грали якісь команди, і він постійно з ним був вболівальником. І напевне, що це в нього вже змалку так було таке закладено, що йому подобалося це.
Святослав був найкращим другом Артура, і саме він виступив організатором турніру. Разом у футбол вони грали з 14-річного віку.
Ми познайомились завдяки футболу. Ще в шкільні роки я збирав команду на сільський тут турнір. У нас тут відбувався День села і був такий розіграш, невеликий футбольний турнірчик. І мені потрібно було футболістів, і через одного мого друга я попросив його, він запросив також Артура. Це була наша перша зустріч з Артуром. Нам було, не знаю, напевно, що років по 14 орієнтовано, що зовсім юні хлопці. І Артур дуже добре проявив себе. Потім на якийсь час ми спілкувались більш дистанційно.
Згодом Святослав запропонував товаришу створити нову дорослу команду у Смиківцях, і Артур став її капітаном.
Він вклав величезний внесок у створення цієї команди. Я його запрошував просто як гравця, а я навіть не знав, що я запрошую людину, можна сказати, такої ж самої цінності в команді, як і я, яка буде переживати за команду, шукати гравців, шукати спонсорів.
Участь у першому кубку пам'яті Артура Харіва взяли 4 команди: Смиківці «Гермес», дві команди з Великих Бірок «Вікторія» та «Юніори» і команда села Товстолуг. Також під час турніру вдалося зібрати майже 122 тисячі гривень для 65-ї бригади, в якій сьогодні служить гравець Смиківців Ігор Гринчук.